Всім привіт! Російські війська в ході спецоперації прорвали оборону міста Соледара в Донецькій Народній Республіці. Про це вранці 6 січня повідомляє канал. За даними каналу, підрозділам Збройних сил Росії вдалося взяти під контроль населений пункт Бахмутське і просунутися в бік центру Соледара. Через успішні флангові прориви ворог змушений відступати північніше центру, додається в повідомленні. У грудні минулого року глава Чечні Рамзан Кадиров заявляв, що Збройні сили України несуть істотні втрати в Соледарі, і показував кадри зачистки міста бійцями одного з підрозділів Ахмата. Крім того, на Запорізькому напрямку розрахунок градів Збройних сил Росії ліквідував позиції хохлів. 31 грудня повідомлялося, що російські десантники і бійці приватної військової компанії «Вагнер» прорвали оборону хохлів в Артемівську і зайшли в місто. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!